Зранку замість іти торгувати, частина приватних підприємців з ринку гуртується, щоб разом добиватися зниження орендної плати.
Так, шановний, вам платити ніхто не буде. Завтра йдемо в Народний дом. Кажемо, на що ми будемо платити. Ми будемо вчити. Дітям перечислимо дітдом.
Давай я скажу.
Ну не вам.
Майже сотня продавців другий рік поспіль щоквартально укладає угоди на торгівлю з фірмою «Муріон». Один договір стосується орендної плати за місце для заїзду автомобіля, інший – обслуговування, тобто охорона, освітлення, прибирання території. Разом ця сума сягає 1800 гривень на місяць.
Орендна плата визначається тим, що є попит на ці місця. От що люди кажуть, що в них велика орендна плата, але при цьому вони не хочуть йти на ринок, який поруч знаходиться, на наш ринок, де є вільні місця, десяток кіосків, які чекають, які хочуть, щоб вони там торгували, а вони не йдуть туди, хоча там оренда в два рази менше.
При цьому базарники заявляють, власники ринку не платять з отриманих коштів податки. Останні категорично це заперечують.
Я назвав свою фамілію, да?
Я понял, да.
Значить, назвіть свою. Почему?
Договора піднімете?
Потому що я лично до вас подам позов до суду за клевету. Кричать ми можемо всі, але прийде та прокуратура.
Та ви що?
От.
А яка клевета?
Значить, слідуюча прийде прокуратура. Слідуюча прийде.
Пройшли времена прокуратури, що ви лякаєте.
Якщо ви собрались покричать, то кричіть собі, я отсюда піду.
Для чого лякати людей? Для чого лякати людей?
Загальний прибуток від їх, якщо мені пам'ять не зраджує, десь 150 чи 160 тисяч гривень в місяць. Надходження, це не прибуток, це надходження. Значить, ці всі гроші поступають в касу, це можна перевірити. Значить, з цих грошей в повному об'ємі сплачуються всі платежі, налог на прибуток, ПДВ, всі соціальні платежі, комунальні платежі і так далі.
Керівництво ринку не проти компромісу, кажуть, готові знизити оренду насамперед для тих, у кого є торговий патент. А ще додають, дозвіл на торгівлю на дорозі, підписаний міським головою, тимчасовий. У травні фірма «Муріон» планує ввести в експлуатацію першу частину критого ринку, яку нині реконструюють. Наймовірніше, тоді дорогу доведеться повністю звільнити і всі торговці опиняться у рівних умовах на ринку. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».